Вітаю Bless Community! Сьогодні тема прям дуже актуальна і яка болить у всіх від мал до велик – це оптимізація створення контенту. Причому від мал до велик, тому що навіть ті, хто делегував на ес ем ем всі процеси, дуже часто перестають йти до своєї мети, тобто створюється ілюзія, що все добре, але по факту виходить стагнація. А, тому давайте розберемось з цим. В чому біль? Ми зараз не беремо до уваги те, що це взагалі має бути максимально оптимізовано з вашої сторони і делеговано, а говоримо про те, що в принципі підхід до створення контенту є несистемним. Як це проявляється? Вам потрібно зняти відео, ви знімаєте відео, публікуєте, все, кінець, відео віджило своє життя. Потрібно знімати нове відео, і весь процес повторюється. І якщо на початках це може бути корисним для вас, для того, щоб напрацювати звичку, стиль і так далі, то чим далі в ліс, як то кажуть, тим важче це все робити. І воно правильно. Бо ви не маєте бути контент-мейкерами, ес ем емниками, монтажерами, ви маєте бути спеціалістами, експертами, і ким ще ви себе там вважаєте, спортсменом, дружиною, матір'ю. Яке зазвичай рішення приймається? Не ведемо блог, або ведемо кое-как, наймаємо дочку подружку і так далі. Тобто біжимо від проблеми. А потім нема клієнтів, хочу масштаб, давайте таргет, давайте блогерів, але все одно ніхто не підписується і бла-бла-бла-бла-бла. А вся справа в тому, що для того, щоб стабільно і системно зростати, необхідно, підкреслюю, це дуже важливо, щоб був стабільний трафік на ваших сторінках, навіть не на сторінці. Для цього уроку я виділив декілька пунктів, на яких будується стабільне створення контенту в соцмережах. Подкасти, прямі ефіри і записи живих виступів або консультації і так далі. Це базочка по співвідношенню час-гроші. Принцип простий. Один подкаст, дві години часу. Дорівнює десять-п'ятнадцять рілс, десять кадрів бекстейджу, десять фото і ще цілий подкаст. Прямі ефіри туди ж. Беремо запитання від аудиторії, якщо нема аудиторії, є джі пі ті, відповідаємо на них, нарізаємо на десять-двадцять одиниць контенту, плюс якісь смішні моменти. Тут секрет в тому, щоб потрошки привчити себе говорити рілсово. Як це зробити? Читаєте запитання і починаєте відповідь, повторюючи запитання. Наприклад, скільки тримається кератин на волосі? І відповідь починається з для того, щоб зрозуміти, скільки буде триматись кератин, або найчастіше кератин тримається від але, ну і так далі. Головне, щоб питання прозвучало на початку відео. І в фіналі правильно зафіналити думку. Тоді ваш кератин буде триматись, бла-бла-бла. Живі виступи, консультації, принцип такий же самий. Це, перш за все, кладізь для бекстейджу, да, підтвердження вашого статусу, для нарізок потім класно. Тут принцип, що при монтажі потрібно шукати чіпляючі фрази. Отже, це найкрутіші способи оптимізації, але я б назвав їх виручалками або затичками в контенті, щоб ви точно були завжди в ритмі і у всіх на виду. Трафік лється, все добре. Тепер давайте розглянемо, як оптимізувати, а ще важливіше при цьому легко делегувати створення регулярного контенту і постійних рубрик. Тут нам на допомогу приходить Telegram. Створіть групу в Telegram. Після створення натисніть налаштування, потім теми або topics, або гілки, і далі створюємо гілки. Перше загальний чат, де просто спілкування, потім контент особистий, туди викладаємо все, що не робота. Наприклад, ми з сім'єю, ми на прогулянці, я в кафе, каву п'ю, відпочиваю і так далі. Також потрібна гілка брендбук, якщо у вас є, якщо вже сформований фірмовий стиль і у вас є кольори і контент, який постійно повторюється у ваших відео або фото. Далі контент з навчання виступів. Тобто тут, де ви як спікер, сюди відправляємо це, якраз ці відео. <clears throat> Потім відгуки клієнтів, окрема гілка, і туди потрошки накоплюємо відгуки наших клієнтів. Далі, ви в роботі. Ще одна гілка, де тільки контент з процесами, е, окремо їх е, розділити на які, яка процедура або ну, яка рубрика у цій, у цього контенту, де ви в роботі. Там кератин, ботокс, манікюр, таке, все таке інше. Потім гілка сценарії. Тут ми залишаємо те, що вже відпрацьоване на наступну зйомку, наприклад, сценарій. І гілка ідеї та референси. Тобто тут скидаємо ті відео, якими ми надихнулися і хочемо таке зняти, і плюс накидуємо голосові якісь ідеї, рефлексії, статті і так далі, щоб потім вже була готова добірка і можна було приступати до роботи. Навіщо ми все це зробили? Під час делегування ваш ес ем ем-фахівець має постійний впорядкований доступ до всіх матеріалів. Він може зібрати ролик як пазл. А плюс Б равно Reels, де А – це ідея або референс, Б – матеріал, бекстейдж, все, що є, де ви є в роботі. І В – це якісь озвучка, титри і так далі. Така система прискорює створення контенту в декілька разів і прибирає хаос. Ви також можете це паралельно організувати у фотоплівці в айфоні, але група важлива саме для того, щоб Ну, ви зробили заділ на майбутнє делегування. По ітогу ми знімаємо мінімум, отримуємо максимум. Далі в роботу вступають S M M і чат G P T. І одна подія перетворюється на лінійку форматів. Що вам потрібно знімати, щоб підготувати такий профіль? На кожній зустрічі, зйомці робіть три-чотири різнопланових кадри для бекстейджу і так далі. Але тепер це не пару сторіс, а це камінчики у вашій контент-фортеці. Яку можна швидко дістати, переробити, використати, передати на S M M, і воно все під рукою, готове до монтажу, нарізок і для постів. На старті частина матеріалу може бути не ідеальна, і це нормально. Дублюйте такі відео у TikTok та YouTube Shorts. У кожній соцмережі залишайте посилання на Instagram. З часом розведіть рубрики під кожну платформу окремо, і вони будуть підживлювати одна одну. А ви будете мати постійний приток нової аудиторії. І далі вести її, наприклад, в Telegram або куди вам потрібно. Мета цього уроку, щоб ви почали закладати цей великий фундамент, ділити його на рубрики, свій контент і планувати якраз свої формати. І пам'ятайте, що важливо бути постійно на виду, бути на слуху, і тільки регулярність, тільки трафік дасть вам результат.